На Львівщині майбутні собаки-прикордонники склали іспити. Школи Львівщини починають йти на зимові канікули. Вони триватимуть тридцять днів. На Львівщині оцифрували сім нових пам'яток. Це музеї, замки та церкви.
Спаніель Кірі разом зі своїм напарником, прикордонником Юрієм Кривенком, складають випускний іспит. Така черга із машин імітує чергу на кордоні. В автівках Кірі шукає зброю і вибухівку. Кірі – це друга службова собака Юрія Кривенка. Свою першу бельгійську вівчарку Реда прикордонник не зміг евакуювати з початком повномасштабного вторгнення.
двадцять четвертого лютого зустрів на Міловому. То, знаєте, то є сама країна Луганської області, повністю з усіх сторін то є Російська Федерація. І ми мали відступати та для перегрупування. Собака так вийшло, що лишилася на пункті пропуску, бо ну, не малось можливості забирати. Я як уїжджав, то я плакав в машині просто, бо ну, як свого друга лишив, то дуже боляче, але ну, не було іншого виходу.
Складає іспит ще одна собака – спаніель Бонні. Вона у вагоні шукає наркотики і своїм завданням справляється за лічені хвилини. Про свою знахідку одразу повідомляє.
Закладка.
Так, молодець, значить, е, позначай, да, захочу собаку.
Ай, молодець, супер! Супер, супер! Молодець! Супер, супер, супер. Ай, молодець!
Бонні після іспитів служитиме разом з кінологом Василем Кулишаком. Прикордонник розповідає, повномасштабне вторгнення в Україну зустрів у Щасті зі своєю першою службовою собакою вівчаркою на кличку Лосик.
Ще з двадцять третього нам дали наказ, типу, зайняти оборону по периметру там. От, ми якось зайняли. От, сиділи, типу, щоб ніяке там Д Р Г не зайшло до нас з тилу там і так далі. Не прорвали лінію. І двадцять четвертого вже зранку, десь без десяти чотири, вже почала масований обстріл арти. Арта вже почала робити, а десь в шість нуль нуль вже почала заходити техніка і так далі, піхота. Ну і перший бій ми прийняли шість двадцять. Собаку вдалося вивезти з Щастя, евакуювати. Щастя ми відбили, зачистили його.
Але далі змоги ну, його тримати не було. І нам дали команду відійти, так як з Мілового, там з Городища заходили інші колони.
Проте першу собаку таки довелося залишити під час бойового завдання. Тепер Василь Кулишак та його нова напарниця Боні будуть служити у пункті пропуску на Львівщині.
Я її дуже люблю, вона мене дуже любить. Коротше, любить. Кінолог повинен любити собаки. Якщо кінолог не любить собаки, значить то не кінолог.
Такий іспит з пошуку зброї, вибухівки та наркотичних речовин склали близько шістдесяти кінологів разом з службовими собаками.
Зважаючи на бойові дії, ми продовжуємо підготовку наших службових собак, готуємо різні напрямки, як для як розшукових прикордонної служби, так і спеціальних собак з пошуку наркотиків, з пошуку зброї. Цього року ми розпочали курси підготовки мінно-розшукових собак. Ці собаки працюватимуть для розмінування, для безпечних підходів до несення, де несуть службі наші прикордонні наряди на деокупованих територіях.
За словами начальника відділу кінологічного забезпечення прикордонної служби Сергія Осіпова, переважно у прикордонників на службі німецькі та бельгійські вівчарки. Загалом до служби залучають тридцять п'ять різних порід. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома захисниками України. Олександр Алімов закінчив університет «Львівська політехніка». Упродовж останніх п'яти років займався програмуванням. З початком повномасштабного вторгнення добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Воював проти російських військ у складі сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони та здобув звання молодший сержант. Загинув п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Йому було тридцять вісім років. Павло Щербина народився у Львові, закінчив університет імені Івана Франка. Проходив військову кафедру в Академії сухопутних військ, працював у сфері торгівлі. Із початком повномасштабного вторгнення воював проти російських військ у складі двадцять восьмої механізованої бригади, брав участь у наступі на Херсон. Павло Щербина загинув п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Йому було тридцять років.
Втрати російських військ станом на двадцять перше грудня. Особовий склад – близько дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок осіб. Танки – три тисячі дві одиниці. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять одиниць. тисяча дев'ятсот сімдесят дві артилерійських систем, чотириста дванадцять реактивних систем залпового вогню, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят два літаки, тисяча шістсот вісімдесят вісім безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят сім гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі шістсот вісім одиниць, спеціальна техніка – сто сімдесят вісім одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито шістсот п'ятдесят три крилаті ракети.
Слава З С У!
Третьокласниця Настя вже має плани на зимові канікули.
Ну там розмальовувати картини, в телефоні сидіти, гуляти і їсти.
У Сокільницькому ліцеї діє змішана форма навчання. Старшокласники тиждень навчаються очно і тиждень дистанційно. Тут канікули розпочнуться з двадцять шостого грудня і триватимуть до двадцять третього січня.
Вони навчалися цього семестру без канікул. Ну, хоча тиждень дистанційно, але це не означає, що це канікули. Треба було і виконувати домашні завдання, і виходити на уроки в Zoom там чи в інші платформи. Тому я думаю, що діти дуже зраділи, та то зрозуміло. І зимові свята для дітей – це завжди радість.
У цьому навчальному закладі опалюють газом. Система подачі тепла також залежить і від наявності електроенергії. Під час тривалих канікул планують вагомо зекономити.
В кожній шкільній кімнаті, де були діти, буде працювати тільки одна батарея, наприклад. І котел може працювати, ну, то буде залежно від того, які будуть показники температури повітря. Бо якщо дуже велика сирість, то тепла йде набагато більше. Якщо гарний морозець, так як було кілька днів дев'ять градусів, то тепло йде дуже економно. Тобто у нас є спеціальні люди, які за то відповідають, проводять аудит кожного дня, скільки газу витрачається, скільки електрики, скільки води. І, звичайно, що на протязі того часу це буде дуже добре видно, скільки ми зекономили.
З початку року обласний департамент освіти рекомендував школам не йти на осінні канікули, а продовжити зимові. Таким чином канікули триватимуть тридцять днів.
сімнадцятого з минулого тижня десять відсотків шкіл пішли на канікули. З цього тижня йде сорок відсотків шкіл на канікули, і з тридцять першого грудня п'ятдесят відсотків шкіл йдуть на канікули. Як правило, ті канікули будуть тривати близько чотирьох тижнів. Це було зроблено з огляду на безпекову ситуацію, тому що ми не знали, як будуть розвиватися події, і мається на увазі щодо температурного режиму.
Такі тривалі канікули через військовий стан запровадили на Львівщині вперше. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
До Львова у новорічно-різдвяний період приїхала туристка із Черкас Вікторія Булана. Розповідає, поїздка була запланованою.
Це улюблене місто. Чим? Чим атмосферою, архітектура дуже подобається. Смачна кава. Смачна кава.
Готельєри цього року кажуть, спостерігають тенденцію, за якої гості не бронюють номери і не планують відпочинок заздалегідь.
В цьому році відчувається прийняття, що люди приймають рішення в останній момент. Вони дивляться так, ага, в країні все спокійно, дивляться, де можна поїхати, бронюють і там, і бронюють сьогодні на сьогодні, завтра на завтра. Якщо типу, на, якщо йде питання про свята, То, можливо, там на тиждень вперед.
Тому, за словами Тараса Кузика, поки тут активніше бронюють номери на новорічну ніч. Але вільні номери ще є, на відміну від минулих років.
Маємо десять днів до Нового року. Зараз десь приблизно сорок номерів у нас є заброньовані зі ста, тобто це сорок відсотків загрузки. Наприклад, два роки тому, тобто це вже це було, напевно, там вісімдесят відсотків вже заброньовано і там двадцять відсотків ще десь там доброньовувалося. І зазвичай на, на новорічні, на Новий рік зазвичай завжди було все повністю, ну, взагалі не було місця.
Новорічно-різдвяні свята у Львові були одним із пікових періодів приїзду туристів, каже керівниця міського управління туризму Христина Лебедь. І цьогоріч до Львова гості теж їдуть.
Ми вже маємо інформацію від туроператорів, від готелів, по бронюваннях, по інформації про те, як люди їдуть, що на період Різдва двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня є заповненість у готелях на сорок сім відсотків, на новорічний період це є п'ятдесят один відсоток і на шосте-сьоме січня тридцять два відсотки. Тобто ми розуміємо, що трішки змінилася динаміка в тому, що грудневе Різдво має підвищився попит.
За словами Христини Лебедь, зараз до Львова найчастіше приїжджають туристи із Києва, Одеси та Харкова. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Вручну переходити по цих точках і переглядати. Можемо за допомогою кнопочки Play включити автоматичний перегляд, і тим запрограмованим маршрутом, який ми перед тим сформували, можна буде пройтись по, в цьому випадку, по Жовківському замку. На кімнати, перейти в якусь, наприклад, окрему кімнату і, і на облраду.
Ось так за допомогою комп'ютера можна помандрувати відреставрованими пам'ятками Львівщини. Їх оцифрували розробники компанії «Skeiron».
Ми приїжджали на ці місця, фотографували, і потім в хмарі опрацьовувався цей матеріал. Ми додатково давали назву кімнатам, ми додатково ем, створювали автоматичний е, прохід цією екскурсією і е, також підписували деякі об'єкти з експонатів або картини.
До створеного туру включили сім пам'яток Львівщини, які відреставрували останніми роками, серед яких і Жовківський замок.
І відкриває нашу нову експозицію власник нашого замку, власник міста Станіслав Жолкевський. Дуже цікавою є капличка, міні-капличка Богородиця з дитятком. Нові технології, вони, власне, допомагають залучати молоде покоління, тому що люди старшого віку, вони традиційно люблять прийти в музей, побачити, відчути. А молоде покоління намагається з новими технологіями спочатку побачити, а тоді зрозуміти, чи можна прийти.
У пам'ятках можна віртуально прогулятися інтер'єром, оглянути експозицію, розписи та цінні елементи.
Завдяки три де-турам можна Надихнутись, можна підготуватись детальніше до своєї мандрівки. Науковці зазначають, що це також гарний варіант для студентів або для гідів, для того, аби краще володіти матеріалом і краще знайомити наших гостей із пам'ятками.
Вони також будуть на сайті музею три ді.
Відвідати онлайн-екскурсії можна на сайті музею три де.
І також на сайті облради.
Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, в яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію сто один. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.